Троянда Евелін, англійська троянда в такій ніжно-рожевій палітрі. Дуже густомахрові квіти, налічують до ста пелюсточок. Спочатку вона має квіточка форму таку чашовидну, потім по мірі розкриття такою стає тарілочкою. Це ще напіврозпуск. Квіти в цієї троянди дуже величезні, до чотирнадцяти сантиметрів. Зараз цей бутон в напіврозпуску має десь десять сантиметрів. Але не можна сказати однозначно, що це е, квіти цієї, цього сорту, вони ніжно-рожеві. Влітку вони кремові, навіть трошечки мають таку абрикосову е, відтінку. Зараз вони такого ніжно-ніжнього, такого рожевого, зараз осінь. І ще от квіточки. От така вона красунька. Вона має дуже приємний аромат. Ну, мені нагадують вони, як пахнуть жіночі креми. Ця троянда посаджена весною цього року. Кущик наростила дуже великий, він розлогий, приходиться його, звісно, підв'язувати. Це десь метр п'ятдесят на дев'яносто. Це не перші її квіти. Вона потроху квітнула, але влітку при постійній спеці квіти спікалися і в'яли дуже швидко. Відтінок вони мали інакший. Вони були такі кремові, з невеличким абрикосовим відтінком. І розмір був десь квіточок дванадцять сантиметрів. От як виглядає в загальному кущик. От. І, звісно, дуже чарівні квіти. Це одна з найвідоміших сортів Девіда Остіна. Ця троянда найбільш рекламуєма.